Доброго дня усім добрим людям! Сьогодні буду готувати коржі,маторжаники чи підпалки, як там хто знає, як хто називає. Значить, готую і показую вам. Значить, у миску взяла я 4 повних стакани борошна, додаю 1 столову ложечку цукру, а хто хоче солодші, щоб були 2-3 ложечки, це вже за вашим бажанням. Далі додаю 1 чайну ложку солі і 1 чайну ложку соди. Все, ні яйця, ні олії, нічого більше я не додаю. Саме за цим рецептом виходять дуже-дуже смачні коржі. На соду ось так трішечки, тут у мене кефір. Пригашу зараз соду і замішую тістечко. Так, замісила тістечко м'якесеньке-м'якесеньке. Таке, типу як на вареники. Зараз ділю його на частинки. Розділяєте тісто на такі частинки, як вам потрібно. Хочете грубші коржі, значить більше тістечка берете. Менші, значить менше. Ось так. Так. Роблю такі заготовочки і відставляю у сторону. Так. Тепер качалкою розкачую корж. Тим часом у мене розігрівається сковорідка, влила туди чуть олії. Все, і відправляю тісто випікатись. Так, тепер вилочкою наколюю отак корж і випікаю з обох сторін до готовності. Так, ну що ж, ось такі красунчики вже готові. Підпеклися вони з двох сторін і порядочок. Полюбляємо ми такі коржі. Зараз я розламаю, ще гаряченький. Ось такі смаколики, м'якусінькі-м'якусінькі. Отож, спробуйте й приготуйте і ви. Пробуйте, готуйте, нехай у вас усе вдається і смакуйте на здоров'я.